Всім добрий день. Отже, сьогодні на огляді Кощей Х45, тест на золото. Так само буде золотий хрестик, сережка і цепочка. Включаємо прилад. Він такий, до речі, є трохи складний. От. Я, можливо, не зовсім в ньому ще розібрався. От, недавно вийшла нова прошивка. Зараз тут от спробуємо, як би сказати, розібратися в ньому. Так, давайте ми виберемо програму. Програми. Багато сміття. Багато сміття. Тут на цій програмі частота 23 кГц, як бачите, робимо баланс ґрунту. От, баланс у нас вийшов приблизно 76. Ну, от, фільтр третій у нас вийшов. Чутливість 99. Так, перевіряємо на місці пустому. Фантомів немає, як бачите. Тепер у нас є вон на 8 см приблизно лежить золотий хрестик. Тепер дивіться. Витягує. Ну так, можливо, не зовсім стабільно, але витягує. Перевіряємо на порожньому місці. Немає фонів. Ще раз перевіряємо на ціллю. Так, ну сигнал такий нестабільний, але є. Тепер давайте я вийму золотий хрестик. От, і в нас тут ще є ще сережечка золота. От вона погано видно, маленька сережка. Ну от, пробуємо так само десь приблизно на глибину 7 сантиметрів десь так. Я от зараз вам покажу. От. Приблизно ось так воно виглядає. 8, можливо, 8 десь так. Ще раз перевіряємо. Порожнє місце. Немає нічого. Тепер пробуємо тут. Є сигнал, але теж дуже нестабільний. Це його максимум, певно. Чорний колір, чорний колір. Ось так. Звісно, там можна було б ще по інших програмах подивитися. Тут програм дуже багато, треба розбиратися. От. Тепер давайте я зараз на золоту цепочку. От золота цепочка, дуже-дуже тоненька. Так само тут його великої глибини не буде.
Так само десь на 8 см. Так, тут, як бачите, фонів немає. Пробуємо. Так, зараз я спробую вийняти ціль, чи немає ніяких фантомних сигналів. Чорний колір, чорний колір. Ну от. Зараз виймемо ціль. Так, і спробуємо ще раз. Чи нічого тут не фонить. Як бачите, нічого, ніяких сигналів немає. Все чесно. Ось такий от вийшов тест на Кощеї Х45. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, ну і побачимося.